Доброго всім дня. Сьогодні друге вересня. Знаходжуся Кіровоградська область, село Приют. На своєму участку, де ми два дні тому садили мальвіну у дві строчки. Ось отак вона виглядає після оцього пекла, що було вчора і позавчора. Все воно тут стоїть, як ви бачите. Все дуже гарне, красиве. Росте, нічого не упало. Ось друга стрічка. Показую так, як є. Висадка стаканчиків була. Хто не бачив це відео, верніться назад і подивіться. Там є, як ми це все садили із внучкою. Так. Я почав чого сьогодні це відео. Хочу вам просто трошки відповісти отак коротко про сорти клубніки чи полуниці. От. Чого у мене на моєму участку вже вісім рядів мальвіни. Зараз я геть коротенько відповідю на ці вопроси і покупчихи інтересувалися. Я зараз от почну із самого низу, що в мене є. Зараз ми зараз пройдемо. Тут у мене вже знаходжусь я ось унизу на своєму участку. Тут було скошено дві з половиною неділі назад. Усе. Зараз ми подивимося, що на сьогодні тут. І так, тут широкі три ряди мальвіни. Ось так вона виглядить. Ось зблизька. Зараз роса така, утро. Оце так вона виглядає. Вона відходить. Як ви бачите, усів у мене немає, я їй не даю просто їх випускати. Формуються мощні кущі такі, і вона тоді дає хороший урожай. Далі. Міца Шиндлер була скошена. Ось Міца Шиндлер. Маленька вона тут оставив, я вам говорив, що я оставив просто п'ять кущиків для колекцій. Ось вони всі. Так, купчиха. Інтерес по купчихі.
Багато людей пишуть, що от ніяка маленька, не цей. Ви знаєте, я думав точно так же, як і ви. Перший год я її посадив, е, начитався в інтернеті, єлі її знайшов, е, прислали мені, не міг заказати зразу, потім знайшов в одній фірмі. Вони мені кажуть, ні, в нас фріго і більше сотні, чи це менше сотні ми не відправляємо. Ну, думаю, ладно, хай буде ще ж і за дурні гроші. Ну, думаю, ладно, возьму, вже сотню роздам там кому. Мені взагалі-то треба було там три десятки. Ну, вмісто трьох десяток купив я сотню. Прийшов мені гербарій, я ніколи цим не займався. Моя, <laughs> моя ця, моє вирощування цієї полуниці, воно одночасно почалося з виноградом з дев'ятнадцятого року. Я не хочу сказати, що ми геть її не вирощували. Просто особисто я цим не займався. Дружина займалася там, коли ще, не знаю, років десять назад садили. Ну, у нас толком її не було врожаїв. По тій причині, що в нас же як? Е, сорта, та узяв воно у баби Люсі. От. Та воно кума дала, та цей. Ну, коротше, в куми двадцять років росла, а, а кума взяла в бабки, там вона ще двадцять теж росла, понімаєте? Ну, і тоді перекочувала до нас. Ну, це я так образно, щоб ви понімали. Через що толком ніколи не було цих неврожаїв. Так, посадки були, а чисто поїсти. От і все. Коли почали, я з цим е, захотів це вирощувати, я шукав, якби брав, я ж кажу вам, з фріго. Е, не знаючи навіть, що воно таке. Прийшов гербарій мені, ну всі знаєте, хто в цій темі знає, що таке фріго. Хто не знає, наберіть в інтернеті, подивіться, щоб ми тут не розказували, що воно. Е, прийшло те фріго, я думаю, блін, розвели на гроші. Таке воно все у пучку зв'язане, там по двадцять п'ять штук, без листків, таке щось пострижене і сухі коріння. Думаю, ну, блін, ну це щось літо на дворі, начало літа, давай я її садить. Посадив ціле літо з поливалкою, бігав, дождався я наступного року, єлі дожив до того дня. Началося, коротше, Усе росте, все якби, ну, піднімається, щось не, ц- не цвіте. Дивлюся по інтернеті, що воно вже должно цвісти, а в мене не цвіте щось. І думаю, може щось не то. Я й туди жду, жду, вже геть воно все, м, некоторі поцвітали сорта. А ця навіть не думає цвісти. Думаю, ну, блін, ну якусь буряну купив м, на тисячу гривень. Думаю, ладно. Ой, до речі, що це таке за щастя знайшов? Поки ходю, вам тут пок... знімаю. У купчихи знайшов цвіт. Це що вона вже другий раз мені плодоносить буде, ну це на одному кущу. <laughs> От. Коротше, почав я читати, виясняти, шукати кінці тої фірми. Фірми фірма канула в- вже в літу, немає її. Ніхто телефон не бере. Думаю, ладно, розвели. Це я вам розказую предісторію. Як у мене появилася мальвіна на участку із фріго вмісто купчихи. Тобто там, видать, напутали або просто обманули. Ну, прислали мені мальвіну. Це, і ви знаєте, все, що, як кажуть, все, що не робиться, е, все до лучшого. Так воно і вийшло. У мене появилася мальвіна. За що я тій фірмі дуже-дуже дякую. Ах, що вони там напутали. От. Ну, то я ж не успокоївся, мені ж хочеться мальвіни чи цієї купчихи. Купив я ту купчиху, посадив ось. О. Купив з різних місць. Це один рядок з одного місця, другий рядок з другого абсолютно місця. Купив, думаю, щоб уже ж, ну, наверняка, щоб не обдурили. Так же ж хочеться, як дитяті, дитині цукерка, а так мені оце захотілося і все. Посадив все, дождався, ще ж год вже ж пройшов, дождався я урожаю. Дивлюся, блін, щось воно, ну не то, так як ви мені і пишете в коментах. Маленьке, тоненьке, ніяких там юпок, тих, що фотографії в цьому, в інтернеті. Думаю, ой, блін, ну що ж його це, <clears throat> навірно, піде вона під мотоблок. Удала вона врожай, не такий великий, щоб сказати, що великий. От. Потім я не знаю, ну щось я зажалів, думаю, ладно. Хай уже, хай ще один. До речі, це ж оця, ця, що, бачите, яка гарненька. І все воно пішло, нічого воно тут не пропало. Бо я так відкрив, ну сітки все і не убрав.
Оставив я її на другий год. Прийшов той другий рік, оце цей дві тисячі двадцять третій. Та як уродила ця купчиха, слухайте, з кожного куща оце такого, вона ж уже, ну, розрослася, сформувала здорові кущі. Та як пішло цвітоносів не менше з півсотні. Та цього урожаю як начепилося, що ми не мо-, що ми не вспівали його собирати. І притом перший урожай був увесь практично оце з оцими юпочками, як були і чотири, і як, е, п'ятірня такого юпочки всі. Дуже гарна, красива. Ми не могли нарадуватися. Хоча перший урожай вообще у дві тисячі двадцять другий я практично не бачив тих юпочок, так де, не де. І то я думав, що це більше, м, ну, случайно щось там, або якийсь дефект. Ну, цей рік все воно показало. М, юпочки ті, усе. І в нас було її сильно багато, ми її вирішили, думаємо, та трохи продамо, бо ну, навіщо нам скільки. От. То люди, хто пробував її, брали, то я не знаю, недовольних, ну, я не бачив, щоб от нею комусь вона не понравилася. Да, вона вроді би як чуть-чуть сухувата. Ну, колір у неї такий, ну, як сказати вам, в неї ото, що трошки кінчики чуть-чуть буває біласті. Ну, вони теж якби сладкі, навіть якщо вони біласті, ті кінчики. М, Ну, аромат і, і вкусові якості в неї дуже високі. Запах такий стоїть, що і, і як вона цвіте, і як занесеш у дім, так е, наче ти на поляні десь на полуничній в лісі знаходишся. М, Людям нравилося, брали. Так що, може, ви поспішаєте з виводами, так як і я подивився перший рік. Та й ерунда, треба і м, викинути і посадити щось друге. Не знаю, я воно додав третій рядок. От. У мене зараз на даний момент вісім рядів вже вийшло мальвіни, і ось о три ряда. Більше в мене немає тут таких. Ось дивіться, показую далі, щоб ви не думали, що й- ось, о, бачите, оце у мене тут ось о десять кущиків, усього-навсього. Це чисто як для колекції, це чорний принц. От. Е, Чамора Тарусі японка. Ось о, п'ять кущиків, п'ять. Ось, о, дивіться, поки. Ось о вона вся. Це теж як для колекції, в мене стоять бірки тут. Воно, Чамора Тарусі написано на бірки. Тобто, Я не держу м, такого, ну, багато. Оце в мене ряд, ось, це був в лофті. Просто оставив е, е, цілий ряд двадцять п'ять штук. М, Раді того вона рання, якби сама перша. Е, ну, я знаю, що з нею треба буде робити тунель, бо вона рано цвіте, обратні заморозки, і в мене ось о, низина, балка. Ось, о, бачите, кущі, це балка. От. Обязательно її накриє. Тобто і цією весною я все вкривав, оце цілий ряд від краю до краю, вона була накрита в мене тунелю з агроволокна, сорокове агроволокно, зроблена тунелька. І все воно було оце накрито. Далі ось румба теж була накрита. Не хочу сказати, що це от, румба погана. Да, може вона д- і, і хороша, і все. Ну вона погано виходить з зими. У мене виходить погано з зими. Ось є пропуски, ось немає її. Ось кущі йдуть, йдуть, немає. Це все, це вона так перезимувала. От. Не то, що тут щось поїло і чи що. От якщо лофті хорошо виходить, тут взагалі не то, що пропусків. Ну, дуже прекрасно вона зимує. Ну, от румба вже не голландка. Ось у італіянська є е, скала. Скала здоровена ягода. Просто здоровена. Вона, ми е, важили, були екземпляри по вісімдесят грам. Це просто як яблуко, красиво все. Но сонце як блисне, до свидання. Аби, або вкриваєш її. Не хочу сказати, що це поганий сорт. Да, може кому для комерції, то, звісно, треба там Азії, бріли садити, бо хто цим займається. Воно, я чисто для себе, мені це не треба. Вот. Так само ось Шарлота. Я її люблю за дуже е, шикарний такий мускат. Ну і теж десять ось у мене кущів, ось я вам показую просто. Увесь ряд ось проводю. десять кущів. Все, для мене хватить. Абсолютно поїсти. Вона царем, вже зараз немає нічого. Ось о, приїв просто, прийшов, зірвав, з'їв, аби оскому там типа збить. Та й все. А все остальне ось у мене, дивіться, опять Мальвіна, ряд. Наступний Мальвіна, Мальвіна. І воно ще й дві строчки Мальвіна. Це все, все Мальвіна. І там ще зверху, воно опять же десять кущиків, там ще є капрі. То оце отак от. Ну це я відповів на ваші запитання. Я ж не, ка- я не хочу сказати, що та погана, не садіть чи це. От на моєму участку, от воно отак от. І не хочу я то морочить голову.
Ну все, посадили, які проблеми? Ніяких проблем абсолютно. Жара стоїть, ось все росте, все, я ж кажу. Ну да, можете сказати, звісно, ага, в тебе капля там туди, сюди. Ну да, ну. Якщо хочеш займатися, щоб воно в тебе було нормально, ну, треба, щоб і вложення якісь сюди були, бо так просто, як бур'ян у полі, воно буде рости, ну, не так швидко. Ну, оце так якось. Я думаю, що я відповів на ваші запитання і по купчихі. Я не призиваю, я ж кажу, в мене розсади немає, бо я цим не займаюся. Може, на наступний рік кому там треба буде. Ну, це я вже якби зарані спланую, зарані я підготовлюсь до цього. А так як я не думав, не, і я не займався розсадою, я не думав робити ці відео, щось мені не до цього було. От. А зараз от люди, звісно, дивляться, просять, а можна у вас придбати оте чи оте. Ну, блін. Аби в мене воно було, я ж не буду викопувати із свого ось, ну, те, що я посадив, буду викопувати, щоб його продати. Ну, це якось нерозумно. А так, ну, немає, бо аби готувався до цього, чи продавав її, чи що, то, то да, може б там оставив та й сказав би, да, в мене є там, я ось вам можу цим допомогти, цим сортом чи цим. А так, може на туди, на майбутнє, зарані з весни там заказуйте. Я е, якби залишу вуса та поставлю стаканчики та якось будемо працювати над цим питанням. На цьому все. Думаю, не сильно затягнув я це відео. От. Отвітив просто так, як є по колхозному на ваші запитання. Як, що, яке, що лучше посадити. Я не можу вам сказати, що оце ви не садіть лофті, а посадіть лучше там купчиху. Може, на кож... в кожної людини свої є вкуси, свої чи це смаки, свої кольори. Тобто для мене, ось я для себе посадив оце мальвіни, купчихи. Лофті в мене, лофті рано, за нею купчиха. Тобто у мене буде і рано поїсти, і зробити усі там компоти, пастіла, воно це в мене для цього і є скільки рядів мальвіни. Для мене це сорт номер один. Оце сугубо для мене. От. Так що якось так. Ладно, до зустрічі. Будуть ще питання, задавайте, я вам коротко постараюся відповісти на них. Наступні відео я зроблю по винограднику, чим я підживлюю.
О, чим обробляю, як, що робити, щоб лоза швидше дозрівала. Ну, якось так. До побачення.